На цей матч представники обох команд виходили з одним завданням – отримати задоволення від гри. Виконати його вдалося на всі 100. Полтавські журналісти і Ніка ПНПУ виявилися достойними суперниками.
Наша команда, скажімо так, є збірною, тому представлені майже всі види журналістської діяльності, тобто це телевізійники, акули пера, кореспонденти різних видань. Тобто, в принципі, наша команда відповідає цьому, скажімо так, своїй назві «збірна ПСЖ».
Попри те, що матч був присвячений Міжнародному жіночому дню, дарувати перемогу дівчатам журналісти не збиралися.
Міні-футбол – це не так, як чоловічий, такий як чоловічий вид спорту, такий і жіночий. На майданчику ми всі однакові, тому різниці я не відчуваю, ну, скільки граю, не відчуваю. Переможе найсильніший.
Полтавські журналісти показали, що вони не лише вміють писати про футбол, а й можуть скласти конкуренцію професійним командам. Дівчата з Ніки ПНПУ не поступалися майстерністю, тому матч вийшов видовищним та багатим на забиті м'ячі. З рахунком 10-9 перемогу у цьому запеклому протистоянні здобули полтавські журналісти.